Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Американська професорка хімії Мішель Франкл полюбляє не каву, а чай. Тому в якийсь момент своєї кар'єри вирішила присвятити напою цілу книгу. Як зробити, щоб смак чаю був більш насиченим та по-справжньому вишуканим? Мішель Франкл дала низку порад, які опублікувала американська преса. Однак усе зайшло так далеко, що в безневинну розвідку втрутилися навіть дипломати. Чай не в пакетиках, а розсипний. Не хочете накип на поверхні напою? Додайте кілька крапель лимонного соку. Для ідеальної дози робіть чай у маленьких чашках. А ще не варто нагрівати напій у мікрохвильовці, як звикли американці. Це лише маленька частина порад від професорки. Та в чому сіль? Мішель Франкл запропонувала додавати до чаю трішки солі. Така рецептура згадується ще в китайських літописах VIII століття. Професорка хімії пояснила, сіль є блокатором рецепторів. Тож коли чай уже добряче наварений, дрібка солі може нейтралізувати гіркоту.
Це не схоже на суть додавання цукру, але я думаю, що люди бояться відчути смак солі.
Здавалося б, хочете – додавайте сіль, хочете – ні. Але за кілька тижнів пошта професорки просто вибухнула. Справа в тому, що її порада викликала резонанс у країні, де чай є національним напоєм. У країні, де щодня випивається приблизно 100 мільйонів чашок. Велика Британія обурилася порадою Мішель Франкл. Мовляв, хто таке вигадав? Дійшло до того, що втрутилося навіть посольство США в Британії. На своїй сторінці в мережі X вони написали:
Ми хочемо переконати добрих людей Великої Британії, що неймовірна ідея додавання солі в британський національний напій не є офіційною політикою Сполучених Штатів і ніколи не буде.
До того ж посольство додало, вони продовжать готувати чай у мікрохвильовці, попри все. Однак така заява лише розбурхала дискусію. Кабмін Великої Британії з таким способом заварювання чаю категорично не згодний.
Ми цінуємо наші особливі стосунки, однак ми щиро не погоджуємося. Чай можна готувати тільки за допомогою чайника.
За чайним резонансом стежить уже більше 20 мільйонів користувачів соцмережі. Тож можна лише уявити, що відбувається в особистих повідомленнях американської професорки. Хоча, скоріше за все, Мішель Франкл щаслива, принаймні на своїй сторінці в Інстаграм уже додала скрін листа американського посольства і написала, що, здається, трішки спричинила міжнародний інцидент із виходом нової книги. Тож це був чудовий день.